Того ж дня, що і Старовойт, помер ще один чиновник російського Мінтрансу Алєксій Корнійчук. Знепритомнів просто під час наради. Ну а буквально 3 днями раніше загадково випав із вікна віце-президент Транснефті Андрій Бадалов. Просто якийсь мор чиновників в Ерефії.
За роки війни з Україною у вікно вийшло 15 топових співробітників російського «Нафтогазу». І от почали пускати собі кулі в лоб.
Між іншим, новий міністр теж може бути замішаний у схемах друга Путіна, олігарха Аркадія Ротенберга. Та й українські дрони над болотом літати не перестануть, тому запасаємось попкорном.
Це мене надихає для певних таких чергових звершень.
Здавалося б, ось цей момент, коли країна з ядерним арсеналом втрачає контроль над власними аеропортами, а її міністри над нервами, зброєю і, зрештою, життям.
Йдемо чітко за планом.
Таємничі смерті топ-менеджерів, падіння з вікон, суїциди, нещасні випадки і жодних слідів. Навіть без музики можна відчути скелетний танець російської еліти. Вистачить навіть декількох фактів після початку повномасштабного вторгнення.
Я б не недооцінював ворога і дійсно скажу, що вони є сильними спецслужбами.
Може, ви думаєте, що на Росії погано з медициною? Отож, колишній топ-менеджер «Лукойла» Олександр Суботін у травні 2022 року таємниче вмирає від серцевого нападу через нібито алергію на жаб'ячу отруту, якраз після участі у шаманських ритуалах.
Я навіть уявити не можу, що це таке.
А ось цей необачно вилетів з вікна лікарні. Равіль Маганов, голова ради директорів «Лукойла».
Орденом Олександра Невського нагороджені Маганов Равіль Ульфатович, перший виконавчий віце-президент нафтової компанії «Лукойл». Ми в Татарстані працюємо 20 років. Останні роки видобуваємо більше 1 200 000 тонн. Працюємо на 19 родовищах в 10 регіонах.
Людина в костюмі з дорогої нафти, один із тих, хто роками підливав пальне у двигуни імперських апетитів Росії. Але в лютому 2022 року неочікувано для Кремля не спіймав ейфорію від великої спецоперації.
На зустрічі з президентом республіки обговорювалось це питання.
Вже на початку березня на офіційному сайті нафтової компанії виклали звернення ради директорів, підписане особисто Равілем Магановим.
Ми твердо підтримуємо тривале припинення вогню та врегулювання проблем через серйозні переговори та дипломатію.
Просто нечувано! Велика приватна нафтокомпанія, ще й російська, вирішила публічно дистанціюватися від війни. Та ще й заявила про це однією з перших.
Що відбувається, чорт забирай?
Чим така позиція загрожувала Кремлю? Прибуток від Лукойла вимірюється мільярдами, а слова викликають тремор на біржі. Саме такі гравці, а не особисто політичні пацюки, створюють фінансовий клімат в Ерефії.
А ми працюємо практично в 40 регіонах нашої Росії, в 30 країнах за кордоном. Ми проводимо соціально орієнтовану політику.
Після звернення компанія продовжила операції по всьому світу. І це попри санкції. Стабілізація постачання енергії стала головним меседжем. Лукойл почав заявляти про стратегію гуманітарної дипломатії та миру. Така собі м'яка сила у бізнесі.
В Лукойлі є таке прислів'я: не люди заради нафти, а нафта для людей.
Наприкінці серпня 2022 року у Равіля Маганова раптово заболіло серце. До цього, як не дивно, воно працювало добре. Жодних натяків або діагнозів.
Були думки поїхати звідси, звичайно, але потім з часом набрав смаку.
Маганов ліг у центральну клінічну лікарню навести лад зі здоров'ям. Але вже вранці 1 вересня несподівано вийшов у вікно шостого поверху. На бетоні Равіля виявили медпрацівники. Слідство мало дві версії: або невдало покурив, або ж замучила депресія через вживання препаратів.
О, Господи Боже. Брехня собача.
Звісно, камери спостереження на балконі не працювали. За дивовижним збігом обставин саме тоді вони були на техобслуговуванні, що дуже часто трапляється на Росії. Ну, люблять на болотах ремонтувати усілякі прилади.
Мало бути таким виразним, влучним, легким на згадку.
Передсмертну записку не знайшли. Колеги та друзі як один повторювали, що приводів для такого вчинку в Равіля не було. І що ж трапилось? Навіть не уявляю.
Дуже цікаво.
В той самий день, коли Маганов опинився на асфальті під лікарнею, його місце посів багаторічний президент Лукойла Владімір Некрасов, наче тихий та, здавалося, надійний.
Підняли до висоти небувалої.
Влада, мабуть, думала, що Некрасов буде до неї прихильний, проте сталося дещо по-іншому. Він продовжив виступати за мир, не займав чергу за георгіївською стрічкою та просив припинити це криваве божевілля.
Ну, чого ти весь час нариваєшся на неприємності?
Вже менше ніж за 2 місяці Владімір Некрасов помер від гострого серцевого нападу, просто в себе вдома, теж за загадкових обставин. Після смерті Некрасова пост голови ради директорів Лукойла залишився порожнім. Навіть до сьогодні. Втім, ланцюг загадкових смертей це не обірвало. У березні 2024 року в офісі знайшли мертвим віце-президента компанії Віталія Робертуса.
Боже, як неприємно завжди бути правим.
Дарую новітню прикмету. Якщо на Росії ти маєш власну думку, яка не з методички, вікно завжди може відкритись, а відеозапис раптово вимкнутись.
Дуже гарна постановка, мені понравилось. Супер.
Взагалі, якісь слабенькі чиновники на Росії. Замгендиректора «Газпрому» Олександр Тюлаков вкоротив собі віку. Президент Сбербанку 42-річний Ніколай Васєв помер від раптового серцевого нападу. На 2 роки молодший за нього гендиректор кремлівської IT-імперії ICS Holding Антон Черепєнніков поїхав на концерт Кобзона від такого ж діагнозу.
Коли він це сказав, у світі заплакав один котик.
Вже навіть якось дивно. Пьотр Кучеренко, заступник міністра науки та освіти Ерефії, помер після перельоту від серцевого нападу у 46 років. До речі, він був начебто проти війни в Україні.
Вони просто такі милі. Ну, навіть в такій важкій ситуації вони такі.
Здається, продовжувати цей перелік можна без кінця. Іван Печорін, керівник компанії з розвитку Дальнього Сходу і Арктики, потонув ще у 2022-му, а його попередник Ігор Носов помер від інсульту у 43.
Зав'язуйте з цим ділом. Це прірва, все, це отак, конець, все, кришка.
Олександр Бузаков, директор верфей підводних човнів, раптово помер у грудні 2022 року. Ден Рапопорт, російськомовний фінансист, випав з вікна у Вашингтоні. Євгеній Палант, 47-річний власник компанії «А-Мобайл», теж начебто випилився сам разом з родиною.
Якщо ви не в курсі всієї цієї ситуації, раджу вам не лізти взагалі.
Так, дійсно, останнім часом бути російським олігархом справа непроста і небезпечна. Загинув нафтогазовий магнат Міхаїл Толстошея, колишній топ-менеджер «Новатека» Сергій Протасеня разом з родиною. Те ж саме сталося із головою компанії «Медстом» Василієм Мельніковим.
Боже, який він експертний.
Ще загадково залишили цей світ колишній віце-президент «Газпромбанку» Владіслав Аваєв, Юрій Воронов, гендиректор транспортно-логістичної компанії «Астра Шиппінг», що виконувала замовлення «Газпрома», Леонід Шульман, топ-менеджер «Газпромінвест» і навіть син президента «Роснефті» Ігоря Сєчина.
Не чіпайте, це на Новий рік.
Раптово помер навіть син банщика Путіна Голощапова. І, звісно, мертвим знайшли Владіміра Свірідова, колишнього командувача 6-ю армією ВПС та ППО. Цього разом з дружиною, але найбільш почесна смерть дісталась Євгенію Пригожину. Для нього не пошкодували цілий літак.
Всі говорять про те, як буде розраховуватись наше покоління за цю війну, за втрати, за тих, хто виходить. Буде розраховуватись не покоління, а буде розраховуватись ще декілька поколінь.